У залі Київського спортивного коледжу імені Піддубного вихованці херсонського тренера Олександра Боголуцького займаються на спеціальних тренажерах-концептах. Вони обладнані електронними датчиками, які показують час, навантаження та серцебиття спортсмена.
Є свій розклад занять. Заняття підлаштовані під тренувальні заняття. Тобто у нас головне, щоб можна було зробити і зранку тренування, і ввечері. Тобто вони і навчаються, і тренуються, все тут в одному місці.
Давид із родиною після початку повномасштабного вторгнення виїхав до Італії. Пізніше, на запрошення тренера, повернувся до Києва.
В Києві логістика трохи інша від мого навчального закладу до тренувань. Дуже багато часу виходить на те, щоб доїхати, і це трохи займає багато енергії. А так, то значні успіхи маємо в Києві, не здаємося, продовжуємо тренуватися.
3 роки академічним веслуванням займається Гліб.
Нам дали все необхідне для того, щоб ми займалися спортом. Мені це подобається, та я планую далі займатися цим видом спорту.
У Херсонському фаховому спортивному коледжі Олександр Боголуцький виховував резерв для національної збірної з академічного веслування. З першого дня повномасштабного вторгнення заклад не зміг функціонувати у звичному режимі, розповідає тренер.
Директор дав розпорядження всіх по домам відправляти, але багато було з лівого берегу, де вже були русські, вже були окуповані ті місця, там вже бойові дії. Антоновський міст швидко туди приїхав в коледж і не пустив тих дітей зразу. Не пустив декілька хлопців, вони залишились у нас в училищі, потім ночували в підвалі там.
Деякий час Олександр служив в Одеській теробороні, отримав травми, після чого повернувся до тренерства. Розповідає, завдяки волонтерам вдалося вивезти з окупованого на той час Херсона спортсменів та евакуювати їх до Чехії.
Сім'я там, хлопці-спортсмени там. І завдяки волонтерам і мої, скажімо, спортсмени там в тій групі, яких ми організували вивезти на евакуацію в Чехію. Чехи прийняли нас таких якби потерпілих до себе. Вони там проживали, харчувались, ну і тренувалися. Тобто в них вже почалась якась діяльність тренувальна. А я вже тут влаштовував якби на майбутнє, що вони мають бути по поверненню, як вони мають займатися по поверненню з Чехії. Цей коледж, який мене прийняв, плюс база Славутич.
З серпня 2022 року хлопці почали повертатись з Чехії до України, говорить Олександр Боголуцький.
Дякуючи, що нашим військовим, що Київ прикритий, що нам дозволили Вихід на воду, була підготовка більш-менш нормальна. Хлопці впевненість таку якусь, що є як займатися, є як вдосконалюватися, є для чого це все робити. Коледж цей спеціалізований спортивного профілю, тому в нього є така можливість у цього коледжу, щоб діти тут займались, навчались і проживали, харчувались. У нас є літній варіант тренувань, ми ж на воді маємо веслувати.
Завдяки тренуванням вихованці Херсонського спортивного коледжу наступного року можуть увійти до екіпажу, який братиме участь у міжнародних змаганнях.
Спорт – це не менш важлива, скажімо так, сторона нашої, ну, не знаю, як назвати, бойової чи якої. Ми також тут воюємо, це наш фронт. Ми не повинні складати тут абсолютно все, заморозити. Ми також маємо піднімати наш прапор на міжнародному рівні і показувати, що у нас тут ми сильний народ.
Херсонський фаховий спортивний коледж зараз працює дистанційно. Заняття онлайн з іншими вихованцями проводить і Олександр Боголуцький. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Марина Круглова. Суспільне новини, Херсон.